Хочеться тут от прямо знайдіть момент, коли душа виходила вже з тіла. Це там, на вулиці?
Думаю, та, можливо, все-таки десь у лікарню мене забрали, складно сказати.
Угу. Давайте зараз перемістимося, зараз переміщайтеся в момент виходу душі з тіла. І відчуйте, вхопіть це відчуття, коли душа відділяється від тіла. Є?
Мгм.
І душа підіймається з тіла, усвідомлюючи, що вона вічна, і рухається кудись вгору, вгору, вище, вільно дихаючи, повертаючись додому після втілення, вище, вище, з'єднуючись зі своєю душею, вже там, на небесах, з'єднується зі своєю душею, воз'єднується з чимось більшим, як та частинка, яка прийшла на втілення, з'єднується з рештою своєї душі. І тут вона вже може усвідомити, обдумати це втілення, подивитися на нього, ніби зі сторони, усвідомити якісь важливі моменти. І тут може бути ще до усвідомлення цього життя. Подивіться ніби зверху, згори на це життя і скажіть, де була зроблена помилка, в який момент була зроблена помилка? Чому потім подібні уроки були взяті на опрацювання в наступне життя? Де була зроблена як кармічна помилка тут?
Я засумнівалась у Богові. Я пішла тільки по якихось бажання стати як Богом.
Понасолоджуватись чимось забороненим цими грошима. Але та, перше, це щось таке, це якийсь сумнів.
Це було рішення самої душі попроживати такий досвід мати.
Я думаю, так.
Добре.
Не спустилася, я думаю, я б не спустилась на землю, якщо б не хотіла це все попроживати.
Угу. Ну, мається на увазі, що вийти за якісь рамки також це було бажання душі мати саме такий досвід.
Угу.
Добре, хочеться ще послати якесь послання туди <laughs> вниз собі, зверху від душі тому чоловіка або Вірі послати послання.
У мене коли ви казали, що піднімаємося вгору, вгору, якось все більше якесь таке блаженство з'являлось і відчуття, що, напевно, собі хотіла б сказати згори, що ці всі хвилювання, проблеми, це не кінець світу, це що до цього більше як до гри варто відноситись. Що це, можна сказати, був власний вибір. Щоб я більше діяла серцем, да, слухала душу, а не головою. В голову йшла. І обдумувала всі сценарії, хоча завжди в кінцевому результаті відбувається все так, як я якраз той сценарій і не продумала. Все воля Бога.
Класне послання. І прям хочеться промінчики туди послати. Промінчики сонця <laughs> на Віру. Прям в серденько.